Майданчику «Planetavto» в місті Львів був куплений автомобіль OPEL MOVANO, і продавець погодився залишити нам відгук. Микола, скажіть, будь ласка, як давно ви продаєте свій автомобіль?
Ну, десь порядку 2 місяців.
Чи задоволені ви ціною, за яку нам продали автомобіль?
Так, дуже задоволений ціною, все як домовлялись, без ніяких перешкод, переоцінок, все було чітко, так як домовились при зустрічі.
Скільки часу ви очікували на зарахування коштів після переоформлення авто?
Година часу, година часу.
Що ви могли порекомендувати PlanetAvto для покращення сервісу?
Чесно сказати, рекомендувати мало, бо було все зроблено швидко, чітко, так як все домовлялись і по договору, і по перепису машини, і це все решта. І по оплаті так само. Ну, рекомендації, більшого вам прибутку і це все решта.
Дякуємо. І що б могли порекомендувати тим клієнтам, які ще не наважились скористатись нашими послугами?
Звертайтесь, все чітко, все відкрито, як документально, так і висвітлено все повністю документації, без ніяких вагань, звертайтесь, рекомендую.
Дякую вам за надані відповіді. На все добре, до побачення.
До побачення.